Усім привіт! Мене звати Аня, і сьогодні ми продовжуємо грати The Coma 2 Vicious Sisters. Минуло багато часу з моменту, коли я останнє запускала цю гру, я навіть забула, як в неї грати, але нічого страшного, <laughs> зараз згадаємо. Бо я пам'ятаю, що тут супер страшно, <laughs> принаймні для мене. Ця гра може налякати, адже я не полюбляю грати в такі хоррор-ігри. Дивитися? Так, отак, по закритим екраном. А грати це вже зовсім інша справа, але чому б ні? Адже тут є сюжет. Так, це у нас тут панянка сидить, я пам'ятаю, в одній з минулих серій я <laughs> не записала цілий фрагмент, як я з нею розмовляла. Отже, що нам треба зробити? Як з нею розмовляти? Є? Спробуй не сконати десь у канаві. Ясно. <laughs> Так, Альт. Цілі, пошукайте ліки на ринку, дістаньтеся до підземної станції поліції. Додатково зібрати електрошокер, а пошукати літієвий акумулятор і пошукати жетон поліціянта. Ну, можемо зробити додаткове, щоб мати електрошокер. Правильно, вже потім йти на ринок, туди-сюди. Добре, виходимо. Так, треба утримувати. Що в нас на мишку? Нічого. Окей. Ага, що тут подивитися можна щось пошукати? Вода. А в мене немає куди її брати, тому хай лежить. Мапа ще тут має бути. Ага. Так, мапа. Ну, ходімо в зброярню. Я знаю, там сидить хлоп, який нам розповідав, як зробити шокер. О, і тобі треба жетон, правильно я розумію? Хоча поліціянти тримають акумулятори на своєму робочому місці. Я маю запасний картридж, віддам його, якщо знайдеш мені жетон. Акумулятори на своєму робочому місці, і мені треба знайти жетон. Сховище доказів. Архів. Можливо, в архів треба сходити? А ну, ходімо тут біля вбиральні. Підіймемось сходами. Боже, як ти бігаєш страшно, мені так страшно. Що тут написано? До дверей причеплена записка. Пане Ян, скільки можна просити вас полагодити трубу в туалеті на першому поверсі? Ви ж працювали з сантехніком, чи не так? Замкніть двері ключем інженера та полагодьте, поки ніхто не подав на нас до суду, і не лягайте спати, поки не зробите. Шеф поліції Чак. На першому поверсі полагодити, а я на якому? Я на першому. Полагодити труби. Угу, я не можу сюди зайти. Окей. Можу зайти сюди? Не можу. Ага, флеш. Ага, мені потрібна карта. Так, мені потрібна карта. Де він сказав її узяти?
На першому поверсі туалет. Замкніть двері ключем інженера та полагодьте, поки ніхто не лягайте спати, поки не зробите. Можливо, це підказка, треба піти в кімнату для сну. Бо якоїсь кімнати інженера я тут не бачу. Добре, тоді спочатку ходімо в архів, спробуємо, а потім в кімнату для сну. А тут хтось бігає. Тут. Що ти робиш? Зайди. Тут нема де сховатися, супер. Є. Так, тут треба буде зараз ще ловити ритм. Боже, як ти мене лякаєш? Не лякай мене. Вона зупинилась? Угу. І от куди вона пішла? В який вона бік пішла? Вона пішла назад чи вона пішла далі? Вилазь звідси. Чому так гучно ходиш? Я не розумію. Так, нікого немає, нормально. Що у нас тут? Примітка правоохоронцям. Переконайтеся, що маєте нещодавно видані електрошокери, не підете на патрулювання. На випадок, якщо протести почнуть загострюватися, траля-ля. Окей. Всім правоохоронцям. Місцеві підприємці, крамарі, мешканці планують провести демонстрацію о 8 біля ринку Токебі. Добре. Тут нема нічого. Угу. Тепер можна спробувати піднятися ще вище до кімнати сну. Ходь. Так, ходімо нагору. А! Мать! Не чіпай! Сказати, що я вмію грати в цю гру, це нічого не сказати. Все. <laughs> Догралися. Завантажити давай, що ж робить? Що ж робить?
Ще з інструментів всередині може бути щось корисне. Там купа різних інструментів сантехніка. Що ж, навіть я не знаю, на що сподівалася. Хоча ось це може стати в пригоді. Інженер. Так, витримаю ключ інженера. Супер. Не дарма я сюди йшла. За кого себе маю, щоб наказувати мені лагодити труби? Я правоохоронець, а не сантехнік. Скажу, щоб залишили цю роботу професіоналам. Пан Ян. Окей. Але все одно його... Боже, як ти мене лякаєш! Будівля здригається від зловісного сміху. Повітря стало на диво холодне, аж дрижаки хапають. Що ти мене лякаєш? Фух. <laughs> Клас. Так. У мене є ключ інженера. Але де інженерна? Сюди заходимо. Це у нас відділ кримінальних справ. Запалюй. Запалюй. Так, тут можна сховатися. Тут у нас цей тип руками маше. А! Отримуй. Так, що тут подивитися можна? Газовий балончик Масем. Звільнить від ворожих обіймів. Воно в мене вже є, дякую, не треба. Так, тут можна зберегтися. Тут нічого нема, так? Ну, давайте збережемося. Поліція, поліції, сон є. Так, все, зберіглися, виходимо. Що ми тут ще? Ми тут нічого не можемо зробити. Можемо сходити в кімнату допитів. Зараз треба спуститися вниз, якщо це можливо, звичайно. О, якась записка. Ви знайшли вирвану сторінку. Окей. Спускаємося вниз. Тут щось є? Нічого нема. Ага, ми не можемо сюди зайти. Можемо зайти сюди. Боже, що ж так страшно? А, вниз. А як вона мене так швидко спіймала? Ще я натисла на ту кнопку? Не може бути. Добре, що я збереглася. Так, ну я забігла до вбиральні, далі мені треба в кримінальне розслідування добігти, якщо я зможу. Ну тут ходить? Я її не чую, принаймні.
Сюди заходь. Так, підпалюй запальничку. Так, що тут можна прочитати? Чи знаєш, шеф, що один із них утік? Якщо ми негайно нічого не зробимо, то можна прощатися з роботою. Правоохоронець Лі. О, щось є. Ану, подивитися. Ви знайшли літієвий акумулятор. Чудово. Так, що тут ще записочка? Мені знову наснилося те дивне жахіття, задихаюся від отруйних випаровувань. Просто тут, в будівлі. Усе було таким справжнім, правоохоронець Кім. Це було справді. Бо це справді було так. О, у мене є ж ключ від вбиральні. Чудово. Так, що у нас тут? Інструменти, якась кабінка. Ага. <laughs> Ось величезна діра. Так, роботи тут проводилися масштабні. Гадаю, я зможу спуститися вниз. Наша. Тут є де зберегтися поблизу? Ага, кімната охорони. Ну, ходімо, я збережуся в кімнату охорони і повернуся сюди. Я ж не думала, що вона буде так довго розкладати цю. Добре, що я збереглася. А ще мені здається, що коли ти на якомусь поверсі зберігаєшся, то це означає, що зараз сюди прийде чупакабра. <gasps> Вона була з цього боку. Звідки ж я знала? Навіщо ці кути є? Щоб, типу, не шуміти сильно? Ідея. Сходи якісь. Угу. Можеш запалити, будь ласка? Так. Так, тут якийсь хлопець. Будь ласка, нехай у нього буде жетон. Тіло? Що він тут робить? Схоже, він прорився під стіною. Ще один хід. Ну, даєте. Так, ще можна спуститися вниз. І я спущусь, можливо, в сховище. Генераторна. Я опинилася тут, окей. Так, тільки не чіпай мене. Можна вийти, можна зберегтися. Я збережуся. <laughs> Я люблю зберігатися, є. Так, закрите. Тут можна сховатися, тут ми пробігаємо. Так, ходімо нагору.
Можна вийти, а я хочу сюди пролізти. А, нагадує камеру для в'язнів. Той мрець, якого я бачила, випав звідси. А, там, пам'ятаєте, була записка, що один з них втік, треба щось робити, інакше нас заберуть нашу роботу, мабуть, це він. Бугай сказав, що треба тільки підбити інших і прийти разом сюди. Сказав попросити, щоб посадили в камеру А, а він подбає про все інше. Якась краля має прийти і витягти мене. Усе підготовлено. Я роблю свою частину угоди та виходжу з валізою, набитою грошима. Що я втрачаю? В'язень сон. Так, можна сховатись. Двері відчинені, вони мають вести у праве крило підвалу. Праве крило підвалу, це сюди. Але чому такі дивні, страшні звуки? Ой, що? Ага. Оце я швидка. Все, мать, давай. Чупакабра, тікай звідси. Достала мене. Все, вилазь. Я де? Я вбиральня. Мені потрібен жетон. Куди це я вийду? Нікуди я не вийду, я так і знала. Так, записка. Щось наближається, щось темне, щось із пазурами. В'язень но. Вони так і підписували в'язень но. Якісь пазурі, а тут ще записка. Випустіть мене звідси. Він хоче мене вбити, допоможіть. В'язень но. Що за булькотня на фоні, або коли у сусідів грає музика? Я сподіваюсь, тут немає підстави всередині. Так, тут можна сховатися. Якісь малюнки на стілах, на стіні зловіщі. Вони сказали, що я буду тут лише кілька годин. Хіба я не маю права на один дзвінок? Маєш на адвоката? Так, щось погано хлопцю. Вже рік минув. Випустіть мене звідси, випустіть мене. Ясно. Дзвінка не буде. Так. Гаси. Фух. О боже.
Звучить небезпечно. Щось мені зле відтоді, як Бугай дав тих вареників. <laughs> Щось да. Так. Що не так з животом? Мені щось недобре, здається, зараз знудить. А в нього є ще час писати оці повідомлення. Ну, дякую, тепер ми знаємо, що з тобою сталося, але... Так. І що тут? Ворота в'язниці далі будуть. Угу. Що доведеться бігти в камеру С, бо там є стіл, де можна сховатися, правильно? Ворота в'язниці пошматовані. Це вона зробила? Ага, можна вийти. Нарешті я в приміщенні в'язниці. Гадаю, що тепер зможу дістатися до стоянки. А, я тебе зрозуміла. Ага, нагору я не можу. Угу, тепер мені треба до стоянки. Зачекай, ніякої стоянки. Збережемося. Так, ідемо назад. Так, це я вийду куди? Сховище доказів. Ану, спробуємо. Що тут? О, ви отримали жетон! Yes! Чи це його шукав той правоохоронець? Так. Я ледь не пройшла. Ви знайшли вирвану сторінку, окей. Так, тут зачинено. Чудово. Ще б трішки я б пройшла, чесно. Вилазь. Так, тут тихо. І це мені куди треба? Це мені треба бігти прямо, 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 прямо. Сподіваюся, що там нікого нема. Спокійно. Пане, я знайшла ваш жетон. Той змінний картридж досі у вас? Маю запасний. Ти маєш мій жетон? Ось, погляньте. Так, це ж він. Що ж, я тінь свого слова. Ось, ви отримали змінний картридж. Пам'ятай, це не іграшка, користуйся обережно. Обов'язково. Так, можемо зібрати його. Цього має вистачити, щоб скласти зброю для самооборони. До справи. Ставити акумулятор в руків'я.
<laughs> Опять куди є. А зараз ставимо картридж у руків'я. Так, поки нормально. Чудово. Подивимося, чи вийде скористатися ним і підсмажити себе. <laughs> Так, все нормально? Ви зібрали електрошокер. Вогник живлення горить, схоже, працює. Ніколи раніше не користувалася, та, враховуючи, як минає вечір, переконана, що він ще стане в пригоді. І що, і як ним користуватися? Добре, можливо, в епічний момент мені дадуть ним скористуватися. Так, ну зараз забіжимо до кімнати охорони, там збережемося і далі вже підемо, мабуть, так? Я не хочу виходити, ти зараз мене чекаєш. Щось вона затихла, добре, виходимо. Нікого не чую. Ще сумка закрита. Тут же ж була водичка. Так, є. Закрите все. Виходжу. Ще раз зберігаємо. <laughs> Є. Так.
저기가 예솔이가 말했던 지하 주차장 입구구나.
Мабуть, це ті ворота, про які казала Єсоль. А! Я сам воно впізнаю ці кроки.
발소리가 여기로 내려오고 있어. 빨리 예솔아!
Ну ж бо Єсоль, ще трохи.
시간이 없어!
Ще трішки.
기다려. 됐다.
Нарешті. Куди це ти зібралася?
어딜 가시나?
У мене є електрошокер, пані. Геть. О! А якщо б я його не зібрала, що б я робила? Скористатися електрошокером.
사라졌어.
Краще зробити добре.
하지만 또 어디서 나타날지 몰라.
Well done. Вона зникла, переконана, що бачила її не востаннє. Well done, типу підсмажити well done. Блін, на один раз воно було.
Що це таке? Так, у мене є гроші, можу собі дозволити. Повне відновлення здоров'я. Так, дарує бадьорість, витривалість не зменшується. Плюс 2 здоров'я. Ну, давайте я куплю оце. Вийду, з'їм. І куплю ще оце. Отак, все. Так, ідемо далі. Автомобіль, автомобіль, автомобіль. Папірець. Вирвана сторінка. Супер. Це з щоденника, мабуть, наш. Ну, то, що ми там збираємо щоденники, що там отой хлопець в окулярах пише. Ринок Токебі. Ну, тут будуть нові монстри. Ще складніші, мабуть. Взагалі пісня. Міно, з тобою все гаразд? Я бачила, що трапилось. Ледве-ледве, вона майже довела мене до серцевого нападу. Утечіть з відділення поліції. Угу. Добре, що ти була готова до цього. Так, я зібрала електрошокер. Що ж ми... То ж моя вчителька, якого дідька пані Сон намагається вбити мене? Міно, то не твоя вчителька. Це підвладна раба, створена і керована тінню, про яку я тобі раніше розповідала, лиховісною сестрою. Лиховісна сестра. Це та, що наказала творцю напасти на мене в школі? Творцю? Схоже, якісь твої дії розгнівали її. Вони надзвичайно ревно захищають свою територію, а лиховісна сестра має певні незалагоджені відносини з родиною Сон. Але це довга розповідь. Довго розповідати. У будь-якому разі потрібно йти. Яким чином я маю знайти того аптекаря? Тут же безліч крамничок на ринку. Він є власником аптеки Токебі. І єдиний, хто знає, як зробити потрібні мені ліки. Аптека Токебі. Зрозуміло. Зосередься і не сходь з маршруту. У мене є маршрут? У мене карта. У мене мапи нема. Який маршрут? Гадаю, я можу йти до ринку цими дверима, але потрібно запитати в когось дозволу. Який дозвол? Який дозвол? Я чую звуки будівництва. Так, схоже, тут справді триває будівництво, але щось не те. Угу. Всі зомбі, так? Який дозвіл? Скажи мені, будь ласка, люба моя. Аго, перепрошую. Так, дівчино, чого тобі? А я над цим А над чим ви працюєте?
Тобі повилазило. Ми нові ворота на вході на ринок Токебі ставимо. Хлопці працюють понормово, щоб зробити все правильно. Терміни горять, тому доброї ночі тобі. Заждіть, прошу, не хочу відволікати, але мені конче потрібно на ринок. Господи, ви що, не бачите, що тут зона будівництва? Ти вже друга паночка за сьогодні, хто наполягає на проході туди. Я ж не можу будь-кого пропускати. Драбина вказати на двері. А як щодо тих дверей? Ну, вони дійсно ведуть на ринку. До ринку. Прошу, пане, мені потрібно взяти там ліки для подруги, вона дуже хвора. Гаразд, гаразд, іду вже. Іди вже. Але пам'ятай, це прохід. А, це він <laughs> каже. Гаразд, гаразд, іди вже. Але пам'ятай, це прохід лише в один бік, зрозуміла? Чому це? Так, пане, гарного завершення роботи. Забирайся вже. Так, тут драбина, я не піду туди. Це перший вхід зі станції метро Сонсен. Димна лоза оплела вхід. Так, ну добре, пане. Зберігайся ще раз. <laughs> Збереження моє все. І йдемо на ринок. Агов, дівчино, не забудь, що двері за тобою замкнуться. Потрібно буде голосно стукати, коли йтимеш назад. Знову тіньофон дзвонить. Хьонбей, не як тебе може бути? Я ж бачила його тіло в школі. Алло? Міно, будь обережною. Ринок Токебі дуже небезпечне місце, якщо не знаєш, що й до чого. Це хто? Це той регбіст-волейболіст? Хто це? Хенбей? Не переймайся, я просто намагаюся тобі допомогти. Але ж я бачила твоє тіло в старшій школі Сева, і як ти дізнався, де я? Не домовляйся ні про що з тінями, вони можуть ввести в оману. То хто ти такий? Відповідай. Друг. Окей. Ну, а що буде з нашою головною героїнею далі, ми подивимося вже в наступній серії. І дякую, що були зі мною. Це було непросто, адже я вже забула, як грати і як взагалі грати в цю гру, і взагалі страшно. <laughs> Треба зібратися. Дякую, що були зі мною. Можете підписатися, поставити лайк цьому відео, написати в коментарях, як погано я граю. І я подивлюся, скільки вас таких, як і я, однодумців, що я погано граю. Можете подивитися інші мої відео. А на цьому все. До нових зустрічей, па-па!